Е, Всім доброго дня. У нас сьогодні на порядку денному чотири питання. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, єдиноголосно. Так як я сказав, вже чотири питання ми будемо сьогодні розглядати. Перше питання про початок повноважень депутата Савранської селищної ради восьмого скликання Кондратової Наталії Вікторівні. Доповідач Вікторівна.
Хто у нас вийшов?
Всі Вікторівні.
Хто у нас вийшов? Я забула.
Бондар.
Хто в нас вийшов?
Бондар.
Бон.
Бондар, да. Е, дивіться, ви знаєте, що в нас вийшов Бондар Іван Григорович із депутатського складу, тому на заміну йому е, нам виборча комісія надала е, людину, яка має е, бути депутатом.
Да.
Це Кондратова Наталія Вікторівна, і <clears throat> ми маємо прийняти таке, м, можна сказати, технічне рішення, яким ми беремо до уваги е, факт е, вступу неї в повноваження депутата Савранської селищної е, ради.
Да.
Тому от ми підготували в зв'язку з цим таке от рішення і вам його озвучую, що Савранська селищна рада вирішила, вирішила <clears throat> прийняти до відома факт початку повноважень депутата Савранської селищної ради восьмого скликання від регіональної організації політичної партії «Довіряй ділам» в Одеській області Кондратової Наталії Вікторівни.
Дане питання винести.
Всі, я думаю, що всі ви її знаєте.
Будемо знайомитися, по мірі можливості будемо знайомитися. Дане питання на сесію.
Бивший голова Неділківської сільської ради.
Хто за те?
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Прошу голосувати. Хто за, утримався, проти, немає. Переходимо до другого питання про внесення змін до структури апарату Савранської селищної ради, її виконавчих органів та інших структурних підрозділів. Доповідач, опять же, Вікторівна.
Да, е, з цього приводу якось так хочу коротко вам доповісти.
Коротко, да.
Ну, не знаю як, щоб було коротко. Ну, <laughs> не хочу коротко.
Е, я допустив ошибочку. О, ну, на доповідь ми обично так, п'ять хвилин. Так що ми, хто за, то щоб доповідачі не більше п'яти хвилин. Підходить? Хто за, утримався, проти. Пожалуйста, Віктор, ваших, вашому розпорядженні п'ять хвилин.
Не більше п'яти А К сорок сім.
Значить, дивіться, сьогодні у нас є лист, який надійшов від е, Одеської обласної державної адміністрації, які нам е, вказали на деякі порушення чинного законодавства, які є у нас е, е, в роботі наших закладів культури і е, культурних закладів. Мається на увазі Центр культури дозвілля та е, музична школа. У нас на сьогоднішній день Центр культури дозвілля та туризму – це е, Заклад, який займається питаннями культури на території громади і фактично якби здійснює е, діяльність ту, яку мала би робити селищна рада. Тобто він, крім того, що вони займаються організацією заходів різних, там культурних, просвітницьких і тому подібне, вони, крім того, ще і перебрали на себе функції органу управління, е, що, ну, являється порушенням чинного законодавства. Крім того, е, музична школа в них якби в їхній структурі і підпорядковується безпосередньо начальнику Центру культури і дозвілля. Це також є порушенням законодавства. Не може одна юридична особа бути в структурі іншої юридичної особи. Тому нам зробили такі зауваження. Ми в зв'язку з цим хочемо в нашу структуру, в нашій структурі створити окремий відділ культури, який буде займатися питаннями культури, перевести в нього частину працівників із Центра культури, тобто по людях нічого не міняється. Ми просто їхніх частину працівників, не їхніх частину працівників, а начальника відділу і головного спеціаліста, які ми хочемо, щоб були в, в цьому відділі, ну, заберемо із їхнього центру культури і дозвілля. Зрозуміли?
Угу.
І фактично ми не будемо фінансово, це нас не то, що фінансово, а інших працівників додаткових штатних одиниць нам не потрібно буде брати.
Зарплата, штатні
Все
Да, все
одиниці, все остається.
остається так само, да, я е, хлопцям, е, дивіться, е, просто від, це приводиться у відповідність.
залишається. Я вже просто не хотіла так об'ємно розказувати, як в інших.
От, е, да.
Я ж чую, що Вікторовна каже, нарушаємо, нарушаємо. А що, все время нарушали ми?
Нарушали.
Ай, мать чесна. Коли ж не будемо ми вже нарушати?
Ми все время порушували е,
А воно глава сидить, він вже записує все.
Да?
до того часу,
Порушення, да.
Що, що?
поки нам...
Поліція вже записує.
А, фіксують вже?
Да, да.
Ну, що ми зробимо?
Я запам'ятав.
Це їхня робота.
Розумієте, порушували не так ми. Діло в тому, що Центр культури і дозвілля був створеним ще при районній державній адміністрації Савранській. І вже тоді е, ці порушення розпочалися. Ну, якби на них ніхто не звертав увагу, нам його передали, а от уже зараз вже є лист від обласної адміністрації про те, що потрібно такі порушення усунути. У зв'язку з цим, я ж говорю, ми хочемо в структуру ввести відділ культури, туризму, е, відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини у складі двох осіб, це начальник відділу і головний спеціаліст. І е, в подальшому, після того, як ми його вже введемо в структуру, слідуюче рішення, я вже там вам далі розкажу, що ми з ним будемо робити.
Хорошо.
І крім того, крім того, ми ще хочемо в нашій структурі створити відділ, який називається Комунікації, цифрового розвитку та інформаційно-технічного забезпечення діяльності ради у складі начальника відділу, головного спеціаліста та е, е, оператора електронно-обчислювальних та обчислювальних машин. Е, Це на сьогоднішній день у нас є головний спеціаліст по комунікаціям і інформаційному технічному забезпеченню ради, це Олег Гончарук, і є у нас оператор електронно-обчислювальних обчислювальних машин, це Ілля. Ми е, їх хочемо вивести з апарату, е, добавити ще одну штатну одиницю е, і створити відділ, який буде, крім е, питань, якими займаються вони, ще й займатися питаннями цифровізації. Тобто цей відділ буде називатися не тільки комунікації з громадськістю, тобто це не тільки сайт, який веде е, Олег Васильович і слідкує за його наповненням, і інформує вас про те, що робиться в громаді, а це ще й додатково питання, пов'язані із впровадженням е, цифрових технологій в роботі Савранської селищної громади. Це не наша вимога, це вимога, можна сказати, держави. На сьогоднішній день в державі цей е, напрямок являється цифровізації пріоритетний. Все, що стосується м, комунікації із громадянами при наданні будь-яких там послуг, наприклад, це все потихеньку переводиться в сферу, е, як правильно сказати, цифровізації. Да? Ну, от це так, як я, я да, в цифровий простір.
Цифровий, цифровий простір.
От. Е, Коли люди звертаються або через там Дію, або через якісь електронні сервіси, і потихеньку от сама комунікація людина з людиною, вона вже починає упразднятися. Буде, якби, і ми маємо також іти е, м, в ногу з цим, з цим часом, з цією цифровізацією. Ну, це так, як я вам пояснила, тобто ми дві штатні одиниці виводимо і е, вже створюємо відділ, ті самі дві штатні одиниці заводимо і ще додатково одну е, беремо як е, начальника.
Просто десь він маленький, а ви йому опять, а, а так нагружаєте його, він, щоб не цей, не перегрузили.
Зато він дуже розумний. Якщо більш додатково, то
Не ті, ну да, і пленку хорошу Кодак купляєте чи яку там.
Ну а як же?
Ну все, підходить.
Свема.
Ну і хорошо. Е,
оце такі структурні зміни. Після них, виходить, ми в нашому апараті додаємо одну штатну одиницю, і оцей відділ культури, який ми створення, це там дві штатних одиниці, але вони за рахунок того їхнього е, центру культури і дозвілля.
переносяться. Є питання? До...
Це якщо коротко.
Нема.
Є питання?
На сесії будемо роз.
Нема питань. Е, Дане питання на сесію.
Да, вино.
Прошу голосувати. Хто за дане питання? Проти, утримався, єдиноголосно. Вікторівна, ми вам вдячні.
Дуже вдячна вам.
Е, Третє питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Савранської селищної ради в Одеській області.
Да.
Оляна.
Пожалуйста.
першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року була прийнята постанова Кабінету міністрів дванадцять двадцять шість «Деякі питання надання адмінпослуг через ЦНАПи». Відповідна постанова скасувала попереднє розпорядження Кабінету міністрів, е, на підставі якого у нас був прийнятий наш перелік послуг. Тому виникла необхідність винести цей новий перелік згідно з останніми змінами, які зробив уряд. Е, І також привести нашу роботу до нових норм діючого законодавства.
Ну, та на, на комісію.
Коротенько, якщо розказати, е, які я бачу позитивні зміни в цій постанові, це в переліку послуг, е, послуги згруповані е, по відповідним групам, що робить цю постанову більш легко читаємо.
Приїде? Коли це надо? Я наберу пізніше.
У переліку також назви послуг, вони всі верифіковані і е, мають ідентифікатори, згідно з якими е, будь-яка людина може зайти по цьому номерку в гід з державних послуг і подивитися, який перелік документів необхідний для відповідної послуги. Також е, в відповідній постанові збережені всі базові групи послуг. Це ДРАЦС, послуги соціального характеру, паспортні, реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості та бізнесу. Е, Також варто зазначити, е, що з'явилися нові групи послуг у відповідній постанові. Це пенсійні послуги, податкові послуги, послуги культурної спадщини та багато інших. На жаль, поки механізмів їх е, надання, от саме цих останніх груп послуг, не визначено. Тому ми чекаємо, поки міністерство визначиться, як ми маємо їх надавати, чи це буде окрема програма, чи це буде через Дію, чи це буде просто паперові справи. І після узгодження е, позицій між міністерствами ми, ми почнемо їх надавати. Наразі чекаємо і м, відповідні послуги у нас в цьому переліку позначені зірочкою, е, з- згідно таких, що почнуть надаватися після того, як буде відповідний механізм. Е, Також, що хочу ще додати, що кількість послуг знову збільшилася. У нас було їх до цього триста дві, стало триста сімдесят. Також в цій постанові е, оці електронні публічні послуги, от, наприклад, як відстрочки, то тут вони теж не враховані, бо вони не вважаються адмінпослугами, хоча ми їх надаємо, але в звіті ми їх ніде не показуємо. Якщо коротенько, то це все. Кому цікаво, триста сімдесят, там в додатку вони викладені.
Є питання?
В такому.
Є питання? Ми вам вдячні.
Працюйте далі, да?
Да, працюйте далі. Дане питання виносимо на сесію. Прошу голосувати. Хто за?
Утримався проти, единоголосно, хорошо. І переходимо до останнього питання. Це четверте питання про ви- е, виділення приміщення для здійснення служби діяльності, службової діяльності поліцейського офіцера громади. Доповідач хто менше.
Так, це питання ми вже ми виносили в нашу комісію, ми його винесли на сесію, але на фінансовій комісії воно не пройшло.
Ви ще, да?
І ми зараз по-новому його виносимо на сесію для того, щоб е, виділити службове приміщення. Зараз є представники поліції, і вони доведуть, для чого їм потрібно іменно то приміщення, обґрунтують, да, це все, тому що в той час, коли ми виносили, питання було на бюджетній комісії відкладене за того, що м, не було понятно, чого іменно це приміщення.
Осичка мається. Нагадай просто, люди не пам'ятають.
Так що доведіть, будь ласка, якщо представники поліції, чого іменно це приміщення вам потрібно.
Ви нагадайте, вони не пам'ятають, яке приміщення.
Давайте.
Пам'ятаємо все, ми пам'ятаємо.
Я
Ми просто вже який котрий раз за.
Я просто кожний е, порядок денний і приміщення для офіцера.
Який год ні, не Да.
Я думав, що вже ми давно це питання.
В Осичках старостинському
Е, колеги, можна я добавлю?
Потім вже перекинули на осички, я почув.
Да, да.
О, да. Дивіться, е, я для е, членів комісії вас е, таку інформацію. Ну, ви ж знаєте, як було. Сперва все планувалося на те, що буде е, поліцейські громади розташований в Капустянці.
Да.
Опускаємо момент, чому там, але от місцеве населення було так зорієнтовано і не підтримало. Ми їм пропонували е, ту медсестру розташувати в приміщенні дитячого садочка, де є централізоване опалення і там тепло, тому що палять, ну от сказали, ні, нам не треба. Все, ми зробили там ремонт в тому приміщенні, поставили ми там медсестрі. Це, е, щоб ви розуміли, оцей рядок будиночків, що свого часу колхоз строїв для спеціалістів. В одному із них зараз розташований ФАП. От. Почали шукати, де, і е, думали в Бакші, думали в Бакші в будинку культури, але по е, нормам і по вимогам е, поліцейської громади не може бути е, в зв'язку з війною у будинку культури, тому що там приходять діти і відбуваються заходи і так далі. Е, І от на сьогоднішній день ми знайшли приміщення в Осичках. Це в старостаті, це кімнати, які не використовуються. От. Якщо заходили в Осички старостат, з лівої сторони старостат займає, а це по правій стороні від будинку культури, там три кімнати, так хіба?
Да, там три кімнати.
І якраз вони...
Там що, почта була чи що?
Ні, ні, це приміщення старостату.
Ні, ні, почта там далі, вона так і є. От.
І вони, е, вони підходять е, йому навіть по структурі.
Охрана ще сиділа і землемір.
Їм підходять, да.
От йому теж треба, щоб там була комната прийому, кімната для е, роботи і е, для відпочинку, чи як там. Ну, суть не важно.
Релаксація.
Вони підходять. І нам це підходить, тому що Осички велике село, е, дорога більш-менш туди е, пробита. Тому просимо вас, да.
Що тут казати? Китайське населення. Тут все цим сказано, да.
Кому не підходить?
Можна я так коротко свої
Там, в
Да.
доводи?
принципі, всім підходить, але ж треба отак.
Е, поліцейський. Миколай,
Да.
Ой, дозвольте, да, доводи свої.
поліцейським це підходить, що вони цей.
Нам, звичайно, підходить.
Ну, во-первых, е, населення, кількість населення.
Що тоді, які питання?
Да, е, ну, дільниця одна із самих тяжолих, це ні для кого не секрет, що і від Пужайкова звідти, там Кам'яне, і, ну, від Бундурове. Е, по густонаселеності зрозуміло, ну, що найбільш густонаселене, по кількості звернень найбільш. Е, які ще е, із е, таких основних аспектів, які будуть йому допомагати, ну, ті, будуть допомагати тій людині, яка там буде працювати, розв'язка там це найкраще. Ну, давайте будемо говорити відкрито, що Осички це ще на сьогоднішній день ще хоч живе село, ну, не загибаюче. Як, якось оставити бі-, білий слід в небі, там дійсно і умови, і буде видно, що, що це зроблено людьми для людей і так далі. Ну, там, там фронт роботи для поліцейського дуже великий. І, і цією роботою треба займатися.
І плюс, хоч не хоч, ми зобов'язані забезпечити поліцейських.
Просимо підтримати.
Ні, головне, щоб підходило поліцейським.
Дивіться, ще одне питання.
Не вопрос.
На фінансовій комісії минулого разу е, прозвучало таке, що якщо мають е, поліцейських е, дільничних е, роз, м, заміняти поліцейськими офіцерами громади, чому, хто тоді буде в цьому приміщенні і чому не можна надати приміщення поліцейського
Такої служби не буде, так, це не секрет.
Це не наше.
офіцера громади в, е, тут?
Я сразу вам даю інформацію. Оце двохповерхове приміщення, балансоутримувач і власник є ГУ Н П.
Да, ми до нього
Це то саме, що люди, які не розуміють, от вони кажуть, а чого ви е, оцю
Оце вам треба буде дуже це пояснити на фінансовій.
Поясняти, що.
стірочну, що в воєнкоматі була, не можете в центрі зайнятості напихати?
Ну, вони мають на увазі, що вони все одно ж якби співробітники, ви будете
Ну, тому що, да. От, е, сьогодні воно є, вони тут, завтра їх як дежурну часть.
Ні, ми являємося співробітниками поліції.
Отак раз, і вона вже в Любашовці.
Що ми пере, е, з
Да.
меморандум може.
пустого в порожнє?
Ми в своє, да.
Поліцейський їм підходить, він буде там працювати, всі питання зняті. Що ми тут ще розказуємо?
Дуже правильно.
Підходить, ні вопрос.
Участковий должен бути на землі там,
Не, не, всі будуть знати, перші дні не будуть знати, а через тиждень всі будуть знати, що там є людина, є здання,
Там можна на бюджеті.
Територія на машина на територію
і обращатися туди.
Дивіться, я по цьому хочу додати, бо е, самі депутати задавали питання,
заїжджає, там все. Ну, машина на територію заїжджає, є де там поставити, все.
Ні, та є везде.
чому не можна тут в Саврані в старому
Є там нормальне, нормально.
Ну, через те, що ми на
приміщенні.
Головне, щоб підходили
Просто щоб ви
вулиці стояла, там їхала
гарно.
знали, що це на сесії будуть депутати піднімати ці
машина і туди. Всяку грязь кидали.
А на бюджетну воно виноситься?
питання.
Да.
Ну то це на бюджеті виносимо
На бюджетну.
Е, На бюджетну, так.
воно буде.
Проект рішення. Виділити для здійснення, здійснення службової діяльності поліцейського офіцера громади частину приміщення адміністративній будівлі комунальної власності Савранської селищної ради загальною площею тридцять квадратних метрів, три кабінети, вулиця Дружби, двадцять один, село Осички Подільського району Одеської області. Друге. Відділу з питань цивільного захисту, оборони, мобілізаційної роботи, ведення військового обліку та взаємодії з правоохоронними органами Савранської селищної ради Гонтар надати пропозиції щодо ремонту та облаштування виданого приміщення. І третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Савранської селищної ради фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин, цінної діяльності, житлово-комунального господарства і комунальної власності.
Питання є? Прошу голосувати за дане питання винесення на сесію. Хто за? Утримався, проти. На цьому робота нашої комісії закінчилась.
Ні.